Все, що треба знати про агрегати M S G. M S G – це один з тих брендів, про які можна почути на С Т О, але не завжди розумієш, що саме стоїть за назвою. Тому сьогодні коротко, але по суті, що це за марка, яку продукцію вона випускає і чому її обирають українські автовласники. Почнімо з головного асортименту. M S G – це кермові рейки, насоси гідропідсилювача та електропідсилювача, компресори кондиціонерів, стартери, генератори, турбіни, а також ремкомплекти. Склад M S G покриває понад дев'яносто п'ять відсотків автопарку України. Від популярних європейських до рідкісних американських і японських моделей. Тож шанс, що потрібна деталь, е, є на складі, майже стовідсотковий. А доставка по Україні займає лише один-два дні. До речі, а у вас колись був випадок, коли машина стоїть на підйомнику, а деталі не можете знайти? Напишіть у коментарях, як це було. Цікаво, хто найдовше чекав. Далі про якість. M S G виготовляє свої агрегати за оригінальними кресленнями та технічними параметрами. Тобто це повні копії оригіналів, тільки без переплати за бренд. Виробництво розташовано на тих самих заводах, що постачають комплектуючі для оригінальних систем у Китаї, Тайвані, Кореї та Японії. Усі запчастини нові, проходять контроль якості на кожному етапі і відповідають міжнародним стандартам. Як результат отримуєте якість рівня оригінала, але за значно нижчу ціну. А ви готові платити вдвічі більше лише за логотип на коробці? Пишіть в коментарях, як обираєте бренди запчастин ви. Тепер про ціну. M S G – це приклад того самого оптимального співвідношення ціна-якість. Деталі коштують значно дешевше за оригінал, але при цьому ви не ризикуєте як з дешевими ноунеймами аналогами.
Компанія в Україні надає офіційну гарантію, тож це продукт, на який ви можете розраховувати. І це важливо, бо економити не означає ризикувати. Бо якщо ви станете десь на трасі через дешеві запчастини, то допоможе лише евакуатор. Хоча його ви зможете замовити безкоштовно, якщо придбаєте пакет допомоги в дорозі Exist Assistance двадцять чотири на сім. Якщо ви не впевнені, який саме агрегат підходить до вашого автомобіля, скористуйтесь консультацією експертів екосистеми автомобіліста Exist точка U A. Підбір по ВІН-коду, оригінальні каталоги, персональна консультація експерта, а ще можливість замовити доставку з точним терміном. А в мобільному додатку Exist ви можете не лише знайти запчастину, а й слідкувати за статусом замовлення, зручно платити, отримувати повідомлення про акції та ще багато іншого. Отже, M S G – це не просто бюджетна альтернатива, це надійне рішення для тих, хто хоче відремонтувати авто якісно, швидко і без передплати. Агрегати M S G – це баланс між розумною ціною та впевненістю за кермом. А якщо у вас є досвід використання деталей цього бренду, то пишіть в коментарях, що саме ставили і як деталі себе показали.